У цьому відео розглянемо регулятор потужності на 5 кВт із контролем температури від компанії Dalas. Пристрій має річну гарантію та стане у пригоді там, де потрібне керування температурою та тепловою потужністю, наприклад, у дистиляторах і апаратах для очищення та перегонки спиртів, електричних печах, саунах тощо. Пристрій призначений виключно для роботи з тенами чи нагрівальними спіралями. Потужність задається у відсотках від номінального значення потужності нагрівача в діапазоні від 1 до 100% з кроком 1%. Наприклад, якщо у вас нагрівач на 2 кВт, встановивши 50%, отримаємо 1 кВт на виході. Особливістю цього пристрою є те, що він дозволяє не тільки регулювати потужність нагрівача, а й контролювати температуру в діапазоні від 1 до 150 градусів Цельсія з кроком в 1 градус Цельсія. Для цього він оснащений датчиком температури, завдяки чому нагрівач буде вимкнено, як тільки температура досягне встановленого значення температури. Наприклад, якщо встановити 60 градусів Цельсія, то як тільки температура досягне 60 градусів, нагрівач буде вимкнено. Як тільки температура зменшиться до 59 градусів, нагрівач буде знову включений. Це відповідає гістерезису в 1 градус Цельсія. Зверніть увагу на те, що датчик температури не є герметичним та його не можна занурювати у рідину. Регулювання потужності реалізоване методом пропуску фаз, завдяки чому навіть при великій потужності нагрівача не вносяться спотворення в мережу живлення. Корпус пристрою має отвори для примусового охолодження, тому необхідно забезпечити вільну циркуляцію повітря. Закривати вентиляційні отвори пристрою заборонено. Прилад має вбудований захист від перегріву. При перегріві він відключається, при цьому гасне індикатор. Коли прилад охолоне, він автоматично продовжить роботу. Прилад має індикацію стану включення нагрівача. Якщо точка в правому куті індикатора світиться, то нагрівач включений. Якщо точка не світиться, то нагрівач вимкнений. Прилад дуже простий у використанні та налаштуванні. На лицевій поверхні розташований індикатор температури та потужності та три кнопки для налаштування. Знизу приладу розташовані клеми для підключення дротів та схема під'єднання. Після вмикання на екрані з'являється напис Dalas, після чого прилад переходить у режим індикації температури. Для зміни потужності необхідно натиснути кнопку вгору або вниз. Починає блимати поточне значення потужності. Кнопками вгору або вниз виставляємо необхідне значення. Через декілька секунд прилад збереже зміни. Для зміни температури необхідно натиснути кнопку М, після чого з'являється напис ТПР та починає блимати поточне значення температури. Кнопками вгору або вниз виставляємо необхідне значення.
Через декілька секунд прилад збереже зміни. Пристрій має енергонезалежну пам'ять, тому запам'ятовує встановлене значення потужності і температури навіть після вимкнення мережі. Регулятор потужності з контролем температури від компанії Dalas стане в нагоді не тільки в побуті, але й буде корисним на підприємствах у найрізноманітніших сферах застосування, де потрібне точне і надійне регулювання потужності та контроль температури.